Мешканці одного з будинків на вулиці Різдвяна у Черкасах не мають опалення та гарячого водопостачання. Батареї холодні вже не перший рік, а дзвінки до управлінської компанії обмежуються обіцянками. Аби прояснити ситуацію, черкасці особисто прийшли до «Нової якості». Розібратись у причині спробувала й наша знімальна група.
Хоча б гаряча вода була, тоді б було якось комфортніше. Уже в нас в квартирах по стінах тече, холодно, в нас вуглова квартира і по стінах тече. Ми в прошлому році в нас була ця проблема, її ніхто не вирішив. У нас у домі два під'їзди гарячі батареї, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий під'їзд, батареї холодні.
Пані Лариса живе за адресою Різдвяна, дев'яносто. Каже, уже не перший рік мають проблему з опаленням, а додаткових труднощів додають перебої з постачанням гарячої води. Про негаразди люди нагадують компанії «Нова якість» чи не щодня, проте у відповідь лише обіцянки.
Скільки те було, що просто вже кидають слухавку і все, вони вже знають, Різдвяна дев'яносто і все, і кидають. І вже навіть мою квартиру знають, їм навіть не, не треба називати.
Пані Віра – одна з найактивніших серед мешканців. Контролює процес вирішення питання особисто щотижня.
Мені то одну дату називали, то другу, то назвали вже конкретно тринадцяте листопада. тринадцятого листопада ввечері я телефоную, питаю, ну що там? Ніхто нічого не робив. Я знову це вчора телефонувала і кажу, я вас уже як штатний працівник, постійно вам телефоную. Скажіть, будь ласка, коли буде гаряча вода? Ой, ми не можемо вам сказати, мастер ще сам не знає, коли і що буде робитися. На цьому і все.
Платіжки за опалення та гарячу воду продовжують надходити. Проте цим витрати не обмежуються. Через постійні перепади температури погіршуються санітарні умови помешкань, розповідає пан Павло.
До нас зайти в квартиру і подивитися, у нас обої всі різні. Ми кожен рік робимо ремонт. Частково. Бо плесень по стінах лізе, холодно, зразу починає мокро знизу. І зараз ось уже з пів метра стіна мокра, вода тече. А по кутках і по стелі вже починається плесень.
Минулого тижня скаржникам нарешті призначили особисту зустріч, проте її вже двічі перенесли.
Назначили нам зустріч прошлого четверга. Приїхали на дев'ять годин, як вони сказали, і вони втекли від нас, не було нікого.
Це сьогодні теж назначили, перенесли все вже на, на інший час. На...
З огляду на це із присутніми поспілкувалась головна інженерка управлінської компанії Катерина Папуша. За її словами, для відновлення гарячого водопостачання потрібно замінити дванадцять метрів труби. Тут керуються пріоритетністю виконання робіт.
Є повідомлення про те, що Різдвяна дев'яносто з такого-то числа без гарячого водопостачання.
Перед... І коли вона буде?
Ну, ми сподіваємося, ми кожен день плануємо ваш Різдвяна дев'яносто.
Ну, планую.
Кожний ранок ми тут оперативно збираємося з начальниками дільниць. І коли в мене в пріоритетності визначається, що є в мене житловий будинок без опалення, порив, весь житловий будинок, або без холодного водопостачання, в мене в пріоритетності такі види робіт, розумієте? Тобто гаряча вода – це на останній пріоритет.
Ще більше роботу ускладнює брак персоналу, адже п'ятдесят відсотків штату мобілізовані до лав Збройних сил.
Залишені е, пенсіонери вже не витримують так само навантаження, тому що люди не йдуть. Не йдуть в нас сюди, ми готові приймати, у нас завжди скрізь є обяви. Нема слюсарів, нема зварювальників. Я останній місяць працювала сімсот будинків на три зварювальника.
Пояснити, чому немає опалення, в «Новій якості» не можуть. Проблема з теплом на початку опалювального сезону існує вже не перший рік. А причина, за поясненням фахівчині, може полягати у відсутності відповідних параметрів і теплопостачальної організації. Аби з'ясувати це, пані Катерина пропонує такий варіант.
Я переймаюся кожним будинком і проблемою. Давайте зустрінемося і ми вияснимо. Я запрошу Черкаську ТЕЦ, я запрошу департамент Ж К К, і ми подивимося, в чому причина. І по підвалах пройдемося, і по, по квартирах ми зайдемо, подивимося. Давайте так, зустрінемося. Я ж не заперечую.
Продовження історії дивіться у наступному випуску. Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».